Інтерактивні методи, вправа сиквейн або сенкан. Синквейн – це мала форма листа, що сприяє резюмуванню підсумків роботи над інформацією, або лаконічний вислів своєї думки з того чи іншого питання. Жорстка схема цієї письмової форми стимулює до ретельного відбору лексичних засобів і точної передачі сенсу. Цей потенціал синквейна дає можливість використовувати його на будь-якому занятті. Кількість учнів – це звичайний клас, а час – від п'яти до тридцяти п'яти хвилин. Алгоритм застосування. Модератору треба розкрити потенціал синквейна як форми запису при першій презентації в аудиторії. Не можна обмежуватися простим введенням схеми синквейна і потім пропонувати самостійно створювати його на будь-яку тему. Набагато важливіше показати, як іде процес відбору кожного слова. Для цього можна спочатку колективно написати один синквейн, при цьому на кожному кроці обговорюючи, яке слово найбільш вдало передає тему. Найкраще зробити це під час роздумів при роботі над текстом. У цьому випадку буде можливість звертатися до нього і знаходити найбільш яскраві і точні слова. Запис повинен бути представлений п'ятьма рядками. Перший рядок – це тема, одне слово або словосполучення, зазвичай іменник. Другий рядок – визначення теми, два слова – прикметники. Третя сходинка – дії названої теми, три слова – дієслова. Четвертий рядок – фраза з чотирьох слів, що виражає ставлення до теми. Речення. І останній рядок – це одне слово, синонім до теми. Розгляньте приклади сенкану.